Доброго дня, діти! Я хочу поговорити з вами про дуже важливе, про родину. Подумайте і скажіть, хто такі люди, які завжди поруч з нами? Так, це наша родина. Родина – це найближчі люди, які завжди турбуються про нас. Вони нам допомагають, коли нам важко, радіють, коли ми щасливі. Мама і тато дбають про те, щоб ви були здоровими і щасливими. Бабуся і дідусь завжди готові обійняти і розповісти цікаві історії. А братики і сестрички стають вашими друзями для ігор. А як ви думаєте, чому родина – це важливо? Правильно, родина – це наш запашний дім. Вона дарує нам тепло, захист і любов. І в кожній родині є особливі традиції. Тож пам'ятайте, ваша родина – це ваш маленький світ, де вас завжди люблять такими, якими ви є. Родина – це наше щастя. До побачення!